Друзі, всіх вітаю на каналі Fisher Go. Сьогодні у нас на огляді ось така крута, стильна, надійна підсака від бренду Azura. Це в нас йде Azura Sawada Full Carbon. І чому я записую огляд на підсаку? Дуже багато коментарів на моїх відео на рахунок виважування риби, що робити, риба сходить під берегом і так далі. Друзі, все дуже просто. Купуємо підсаку. Підсака – це необхідна річ дуже в багатьох випадках. По-перше, якщо ви займаєтесь спортивною рибалкою, завжди на будь-яких змаганнях вам потрібно виважувати рибу з підсакою. Це не травмує рибу, ви можете її назад випустити в річку і все з нею буде добре. І точно так само, якщо ви хочете, наприклад, щоб у вас якийсь трофей не зійшов під самим берегом перед носом, це я згідні, це буде дуже, дуже обідно, тому завжди потрібно мати з собою надійну, класну підсаку. І ось Азура зробили таку підсаку, яка підходить навіть мені. Я, якщо чесно, не дуже люблю це підсаку носити з собою. Я взагалі стараюся бути максимально мобільним, тобто мати одну коробочку приманок, спінінг і все, і пішов. Але спробувавши цю підсаку, я вам скажу, ну я просто не можу уявити, як я ловив без неї раніше. Так, почнемо вже наш огляд. Дивіться, поставляється підсака ось в такому чохлі. Є, бачите, застібки. І тут є така петелечка. Цю підсаку можна вішати, наприклад, десь ззаді за рюкзак, можна на пояс повішати, можна ще якось, як вам зручно. Тобто є, і це дуже зручно, ви тобто, не везете там підсаку, наприклад, з сіткою, вона не бовтається, у вас ручка, сітка, ще щось, а ви собі в чохольчик закрили і перевозите собі з місця на місце. Це дуже зручно, за це Азурі лайк, звичайно. Давайте відкриємо і вже глянемо на нашу підсаку. Так, чохольчик в сторону. Ось так виглядає підсака. Перше, що можна звернути увагу, бачите, вона складена, її можна переносити ось так в руці. Це також дуже зручно, переміщення не потрібно, вона не, ну, тобто не розкладена завжди, її можна скласти, перенести собі. Дуже класно і зручно. Далі, що ми можемо бачити, ще один спосіб перенесення, також дуже зручний, як на мене, це ось такий Пасочок. Її можна закинути на плече, тобто через шию на плече, і носити підсаку ось так. І вона завжди буде при вас. І коли потрібно виважити рибу, ви собі взяли одною рукою, вона дуже зручно складається. Це дуже класно, що продумано, що можна і так носити, і за пасочок. Так, йдемо далі. Далі, що нас зустрічає? У нас є ось такі з єві м'ягенькі матеріали, тобто підсака, якщо навіть ви ловите з човна, впаде в воду, вона у вас не втопиться. Ось ці букушки такі з єви, вони будуть втримувати завжди підсаку на воді, тобто ви можете занурити її, але якщо щось станеться і вона десь випаде, вона у вас не втопиться. Знаю, дуже багато дивлюся відео там про підводну зйомку і так далі. І наскільки багато в місцях, де стоять човнарі, скільки підсак знаходять. Ось така підсака вже не втопиться. Ось, і дивіться по розкладенню. Насправді розкладається підсака, ось, дивіться, натискається ось тут такий рычажок. Оп, і розкладається підсака. Все, більш нічого не потрібно робити. Тримається воно дуже надійно. Я не знаю, яку потрібно рибу, щоб якось це зломити кріплення чи ще щось. Та і ручка сама вона виконана повністю з карбону, тобто високої щільності. Тому, я думаю, підсака заслуговує як мінімум вашої уваги. Підсака має легеньку прорезинену сітку. Для чого це? Це для того, щоб не травмувати рибу, вона не збирає ніяких запахів, вам її не треба мити, вона у вас не буде мати запах риби після рибалки. Це дуже зручно і практично. Зараз всі топові підсаки, вони використовують резинову сітку. Ось. І запас, я вам скажу, глибини такий, що <laughs> можете легенько впакувати якусь там на 5-6 кг рибинку, вона сюди влізе. Ось підсака хоч і компактна, але має ось таку халяву гарну, і можна посадити в неї дуже класну рибку. Ну і як розкладається, тут є в нас така з Єви також заглушечка, ви її розкладаєте все, і вона вже далі розкладається, як, наприклад, як телескопічна вудочка на секції. Таких секцій тут, здається, 6. В даному випадку в мене підсака розміру 2,5 метри. Я рахую, це саме ідеальне, це не 2 метри, так як деколи бувають і вимостки, наприклад, високі, і Бетонні плити, там, де треба трошки далі забрати. Ну, це і не 3, тому що 3 вона вже, як вам сказати, вона вже втрачає трохи в вазі, то що одною рукою буде дуже важко виважувати, вона буде досить важка. А щось середнє, 2,5 метри, в принципі, зручно брати рибу. До речі, дуже класно, отак заглушено, таку підсаку можна брати легенько в гори на форель, собі на спині її носити, коли є форелька, взяли, підібрали форель і все. І підсаку знову на ось такий ремішок повісили на спину. А коли ловите з вимосток, ще з бетонних плит, ви можете її повністю розкласти. І ну, ваш трофей вже точно нікуди з підсаки не втіче. Ви зможете достати рибку, наприклад, сфотографувати і спокійно її відправити назад. Це дуже класно. Підсака дуже зручна для берегової рибалки, тобто ви її можете розкрити реально одною рукою, то просто піднімаєте клапан, йде защіпка і все, підсака повністю розкладена. Це дуже зручно. Ось, і виготовлена ручечка повністю з карбону, тобто від початку до кінця це карбон. Карбон високої якості і навіть узор, як бачите, під карбон. То також дуже гарно виглядає, дуже стильно і новітньо. Ось. І дійдемо, звичайно, до ціни. Дивіться, ціна на таку підсаку зараз в нас на акції, вона коштує 2400. І, звичайно, для підсаки це не сама дешева ціна, я з вами згідний. Але якщо взяти за увагу, дивіться матеріали, з яких вона зроблена, тобто ця сітка прорезинена, ці єва вставки, повністю карбонова ручка, і ось такий ремінь для переноски, і чохол, то можна сказати, що в принципі, за такий функціонал ціна доволі приємлива. Я думаю, що підсака – це дуже класна річ. Я раніше так це не вважав. Я вважав, що це, ну, тобто їй не потрібно для мене, завжди я там рукою собі візьму чи ще щось. Але поїздивши на різні водойми, є місця, де реально, ну, ви не витягнете ніяк рибу. І, наприклад, якщо у вас тоненький шнур або флюрик, і так, ну, підняти рибу також не вийде, бо вона десь тріпнеться, просто відірветься і все, і ви втратите свій трофей. А так, ви завжди маєте при собі ось такого надійного помічника, як Azura Sawada. Ви завжди зможете витягнути рибку, сфотографувати її, хочете випустити, хочете заберете, але завжди вона допоможе вам безпечніше достати рибу. Ось такий у нас огляд сьогодні вийшов на таку підсаку. Якщо вам сподобався це відео, ставте, будь ласка, пальці вгору, пишіть коментарі, що думаєте на рахунок підсак і якими підсаками ви користуєтесь. Ну, а ми з вами зустрінемося у наступних відео. Всім гарного дня!